Доброго дня, шановні батьки, шановні колеги. Сьогодні ми будемо говорити з вами на доволі таки актуальну тему, яка пов'язана саме із трагедією війни. Війна нам привносить дуже багато горя, так? І від цього горя нам потрібно зцілюватися. Зцілюватися потрібно насамперед психологічно. І саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Психологічна допомога людині, яка пережила втрату, вона полягає в тому, щоб допомогти людині по-справжньому пережити втрату, а не в тому, щоб притупити гостроту душевних переживань. Процес скорботи, оплакування – це не є якоюсь неадекватною реакцією, від якої треба вберегти людину. Із гуманістичних позицій він прийнятний і необхідний. І це важке таке психічне навантаження, але воно повинно тривати стільки, стільки необхідно. А цей час в кожної людини свій. Дуже важливим таким терапевтичним методом у роботі із зцілення горя є робота з листами. Хороший результат при терапії реакції втрати дає саме такий вид роботи. Листи складають не для того, щоб відправити їх поштою. Листи служать засобом пошуку рішень у важких ситуаціях, засобом вираження і завершення роботи горя. Такі листи є ефективним методом психологічної роботи. Вони допомагають людям зрозуміти і висловити значущі думки і почуття. Те, що на перший погляд здається нам незрозумілим, немислимим, неможливим, ставши написаним, стає більш зрозумілим і менш загрозливим. Листи, вони здатні поглинати страх перед сильними відчуттями і неприпустимими думками, і дуже часто стають своєрідними пробними діями. Нерідко вони виявляються першим дієвим кроком до прояснення власної позиції, до зниження напруженості і подоланню провини вижившого. Завдяки своїй специфічній формі листи дають багатьом людям необхідне почуття безпеки, і при цьому вони не викликають опору. Якщо ви відчуваєте провину перед якоюсь людиною і у вас немає можливості владнати цей конфлікт, зустрівшись і поговоривши з нею, наприклад, у випадку її від'їзду або смерті, то ви можете вести діалог з нею за допомогою невідправлених листів. Наприклад, перший лист ви пишете для чого і як. Так? Робота, вона починається з того, так, що ви пишете цей перший лист, і в ньому ви досить таки докладно викладаєте всі свої переживання, події і їх вплив на ваше життя. А також можете задати запитання цій людині.
При роботі з другим листом ви складаєте відповідь від особи цієї людини, яку ви боялися б почути. Третій і наступні листи – це є найважливіші листи, так як вони приносять вам звільнення. І для цього вам потрібно уявити, що ви і ця людина однаково каєтеся. Ви розповідаєте цій людині про свої позитивні наміри і від її особи пишете четвертий лист, в якому ця людина із кращими намірами відповідає на ваші запитання. Ви ведете діалог до тих пір, поки не домовитеся з нею. Ви прощаєте один одного і прощаєтеся на цьому. Ця форма роботи, яка пов'язана із написанням таких листів, має назву «цілющі листи». І саме вони допомагають зцілитися від горя. Також ми можемо говорити і працювати з листами, у якому ми кажемо комусь дякую. Да? Вони так і називаються, ці листи, лист, у якому я кажу тобі дякую. Дуже часто люди сприймають любов, розуміння і підтримку інших як даність, ніяк цього не зазначаючи, або ж відчувають почуття людини, але соромляться висловити його. І якщо ми навчимося легко і вільно говорити іншим, що ми помічаємо їх увагу до нас і раді цьому, то зможемо частіше відчувати приємне відчуття від того, що і нас цінують. Дітям властиво висловлювати подяку безпосередньо і відкрито. Дорослі ж роблять це зазвичай усвідомлено і навмисно, показуючи тим самим іншій людині, що цінують зроблене нею добро. Спробуйте написати листа подяки померлій людині. Скажіть в ньому все, що хотіли, але з якоїсь причини не висловилися раніше. Можливо, вам вдасться передати в цьому листі радість, задоволення та інші позитивні емоції, які ви відчували завдяки цій людині. І це вам також допоможе. А також в роботі із листами є така форма, як лист померлому. Жах перед смертю, він настільки став важливою складовою нашої культури, і нерідко ми, переживши втрату, надовго застигаємо в стані скорботи. І пропонована вправа, вона може бути корисною і дітям, і підліткам, і дорослим.
В чому корисною? Так? Для того, щоб знайти більш адекватне продовження відносин з померлою людиною і висловити те, що вони не встигли сказати їй за життя. Яким чином ваша сім'я шанує померлого друга або близьку людину? Чи ходите ви на цвинтар? Відзначаєте всі разом день його народження або день смерті? Чи робите ще що-небудь? Або ви залишаєте на власний розсуд кожного те, як він буде пам'ятати про померлого? Живим корисно час від часу згадувати про мертвих. Ми знаємо, що коли-небудь ми самі повинні будемо померти. І чому б нам не ставитися до смерті як до чогось природнього? Наше несвідоме дуже часто звертається до смерті. Ми зустрічаємося з нею у своїх снах, і ми зустрічаємося з нею при кожній втраті. Хто з померлих членів вашої родини, друзів чи знайомих настільки значущий для вас, що ви б хотіли написати йому невеликий лист? У цьому листі ви зможете розповісти йому, як ідуть ваші справи, що відбувається у вашому житті, що ви самі дізналися або зрозуміли про смерть і вмирання. Ви можете також висловити невисловлені досі почуття, розповісти, що значила для вас ця людина і як ви пережили її відхід у потойбічне життя. Найважчі проблеми буває легше вирішувати, якщо людина вміє впевнено і оптимістично дивитися в майбутнє. І у вправі «Лист із майбутнього» учасники повинні поглянути на своє справжнє із благополучного такого майбутнього, в якому сьогоднішні проблеми вже давно знайшли своє рішення. І ця вправа може бути ефективною при роботі із найрізноманітнішими труднощами. Уявіть собі, що ваше несвідоме переміщається на кілька років у майбутнє, наприклад, на 2 роки, на 5 чи 10. І з цієї точки майбутнього коментуєте ваше сьогоднішнє життя, ваші поточні обставини і ваші проблеми. Воно відкриває вам, як ваше життя буде складатися далі. Ви можете побачити, як ви вирішили свої сьогоднішні проблеми, коли це сталося, або ж дізнатися, який шлях ви обрали для того, щоб обійти проблему, яка не піддається вирішенню. З якогось моменту в майбутньому напишіть собі листа, що малює панораму вашого подальшого життя, де сьогоднішні тривоги давно вже перетворилися на твердий такий ґрунт завтрашнього дня. І поставте дату. Не забудьте написати звернення і підписатися.
Також існує така вправа, яка називається «Лист своєму я». Коли перед нами постають дуже складні питання, ми можемо звернутися за допомогою до своєї внутрішньої сутності, так, до свого я. І щоб зробити це, ви також можете написати листа своєму я. Тим самим ви звернетеся до свого несвідомого і дасте йому знати про те, що готові прийти йому на допомогу і прийняти допомогу від нього. Опишіть ситуацію, в якій ви знаходитеся, розкажіть про свої проблеми, про те, які ви бачите шляхи вирішення цих проблем. Проаналізуйте всі плюси і мінуси можливих рішень. І також опишіть свої почуття і почуття інших, включених у цю ситуацію людей. Відповідь може прийти до вас різними шляхами. Іноді вона приходить вже під час написання листа або відразу після цього, іноді через декілька днів. Несподівано ми розуміємо, що вже знаємо, що нам потрібно робити. Буває й так, що проблема, вона несподівано для нас самих втрачає значимість, і це означає, що наше підсвідоме «я» попрацювало непомітно для нас. Іноді відповідь приходить уві сні, або її приносить наша якась спонтанна дія. Часом нам дають відповідь слова якої-небудь людини, думка, яка зустрічалася в книзі, або інша подія. І все це діє як каталізатор процесів, які вже відбуваються всередині нас. Для одужання від горя можна користуватися наступними рекомендаціями. І так, насамперед, прийміть своє горе. Прийміть із готовністю тілесні та емоційні наслідки смерті близької вам людини. Скорбота є ціною, яку ви платите за любов. Виявляйте свої почуття, не приховуйте відчайду, плачте, якщо хочеться, смійтеся, якщо можете, і не ігноруйте своїх емоційних потреб. Також слідкуйте за своїм здоров'ям, по можливості добре харчуйтеся, бо ваше тіло після виснажливого переживання потребує підкріплення. Депресія може зменшитися, якщо ви будете рухатися. Збалансуйте роботу і відпочинок. Ви і так достатньо постраждали. Не заподіюйте ще більшої шкоди собі та оточуючим, нехтуючи власним здоров'ям. Будьте терплячими до себе. Вашому розуму, тілу і душі будуть потрібні час і зусилля для відновлення. Поділіться болем втрати з друзями. Замикаючись у мовчанні, ви відмовляєте своїм друзям у можливості вислухати вас і розділити ваші почуття. Ви прирікаєте себе на ще більшу ізоляцію та на самотність. Відвідайте людей, які знаходяться в стані горя. Знання про подібні Переживання інших, вони можуть сприяти новому розумінню ваших почуттів, а також фактично дати вам нові джерела підтримки і дружби. Можна також шукати розради в релігії. Навіть якщо ви питаєте з докором, як Бог міг допустити це, то скорбота, вона є духовним пошуком, і релігія може стати вам опорою у переживанні горя. Також не забувайте допомагати іншим. Спрямовуючи зусилля на допомогу іншим людям, ви вчитеся краще ставитися до них, повертаючись обличчям до реальності. Стаєте більш незалежними і, живучи в сьогоденні, відходите від минулого. Робіть сьогодні те, що необхідно, але відкладіть важливі рішення. Почніть із малого. Справляйтеся із повсякденними домашніми справами. Це допоможе вам відновити почуття впевненості. Однак утримайтеся від негайних рішень продати будинок або поміняти роботу. Прийміть рішення знову почати життя. Відновлення не настає протягом однієї ночі. Тримайтеся за надію і продовжуйте адаптуватися знову. Сподіваюся, мої рекомендації стануть нам всім в нагоді, і ми зможемо зцілитися від горя, яке сьогодні панує в серцях кожного з нас. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!